Поговоримо про відбудову українських міст після російської агресії. Понад тридцять вісім тисяч об'єктів увійшли до плану швидкого відновлення. Цей план – це оперативна відбудова об'єктів соціальної інфраструктури, зруйнованих внаслідок повномасштабного російського вторгнення. Його у липні двадцять другого року анонсував заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Станом на початок, на початок жовтня за рахунок державного бюджету відновлення розпочали лише на одинадцятьох тисячах об'єктів, повідомив Тимошенко. Ну а наразі з нами зараз поговорить про це Зенон Радевич, це керівник. М- керів...
Маємо сказати, Настю, що канадська науково-дослідна лабораторія W Z M H Architects запропонувала концепт модульної системи для відновлення будівель по всій Україні, які були частково або повністю зруйновані під час війни. Цей проект має назву SpeedStack. Ну і зараз саме про цей проект і про цю ініціативу будемо говорити із Зеноном Радевичем, керівником W Z M H Architects. Доброго дня, пане Зеноне.
Добрий день, дякую.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю свою ініціативу, про ініціативу вашої компанії SpeedStack, що це за проєкт і яким чином, на вашу думку, це могло би працювати в Україні?
Знаєш, як ми, ми почали цей проект SpeedStack um, uh, для, для Канади, для Америки, тому що тут в Канаді, в Америку um, ми маємо проблем uh, і, і, і нема, знаєш, житла для людей. Uh, треба будувати більше, знаєш, будинків для, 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 для людей, де, де мешкати. Але як uh, війна почалася, um, і до Канади um, приїжджало, приїхали багато українців, і також було багато, знаєш, архітекторів. Um, в нашій бюрі ми, ми, ми займали, знаєш, uh, uh, тих, я би сказав, три або чотири архітектори, і вони почали на, на ту проект працювати, на ту, на ту проект для Канади і для Америки. Але тоді ми відразу побачили, знаєш, що ми можемо це вживати на відбудову України. То що почало для Америки, для, для, для Канади, ми відразу, знаєш, змінили і почали дивитися, як ми можемо це вживати на відбудову України. То, як, то є так, як то почало.
От зараз ми на екранах бачимо е, проєкт, так, як, як це відбувається відбудова е, згідно за проєктом. Розкажіть, наскільки це...
Я, я наскільки читав, пане Зеноне, йдеться про розумну структурну панель. Що це таке і як це має застосовуватись на практиці? Чи справді, ну, чи, чи довговічне це рішення для напівзруйнованих, частково зруйнованих будинків? Що таке оця розумна структурна панель?
Знаєш, ми можемо ці, ми можемо ці панели вживати або uh, будувати нові будинки, або ми можемо вживати uh, um, на відбудову, на ремонт, знаєш, то, то належить. Ми, ми, ми знаємо, там є такі будинки, що uh, цілком uh, завали, найліпше завалити і збудувати новий будинок, а, а також там є багато таких будинків, що то буде ліпше uh, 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 ремонт робити і відбудувати ті будинки, і, uh, і то буде скоріше, і то буде навіть танше коштувати.
Скажіть, чи зв'язувались ви, чи пропонували вже українському уряду такі рішення, чи маєте якийсь фідбек, чи поки що це все на рівні ідеї і на рівні обговорень?
Ми, ми вже маємо трошки фідбек. Ми говорили е, е, з державою в, Ір, в Ірпін. Е, ми також говорили тут в Канаді with the Ukrainian Embassy, і, і з, з ними е, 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 ми їх показали цей, цей, цей концепт. І тепер також ми говоримо з кілька архітекторами на Україні і також будівельники на Україні. То, то, то ще є концепт, але ми тепер починаємо говорити з більшими на, на Україні, щоб, щоб це зробити.
Скажіть, а скільки це коштує? От якщо говорити так не про відновлення будинку, а ви казали, що ця технологія може застосовуватись і для будівництва будинку з нуля, яка приблизна вартість от такого будівництва?
Знаєш, то, то і тепер тяжко сказати, скільки то буде коштувати, але ми знаємо, що е, якби треба е, ті всі будинки, що, знаєш, е, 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 треба їх е, знову будувати, то буде коштувати багато більше грошей і буде брати, буде брати дуже довгий час. То ми знаємо, що цей концепт буде е, такий, що буде, ми можемо вживати дуже скоро, і ми можемо ті, знаєш, ті будинки, що не є цілком а, а, згиневі, ми можемо їх, знаєш, а, а, відбувати, від, а, як rebuild them скоріше і танше, як будувати всі нові будинки.
Відбудувати, так. Зрозуміло. Дякуємо дуже вам, пане Зеноне. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до нашої розмови.
Поговоримо про це з Олександром Філем. Це архітектор W Z M H Architects. І, власне, зараз він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, то, власне, розкажіть ще раз коротко, в чому полягає ця розробка і чому це краще, ніж заново відновлювати, відбудовувати, ставити будинки в Україні? Чому це дешевше вийде, економічніше, економічно вигідніше для України?
Ну, це рішення не під, не підійде для кожного окремого будинка, тобто є ступінь пошкодженості будинка, яку треба визначити, і якщо наша, наш підхід підходить до певного, певної будівлі, то його можна застосовувати. Тому що все, що у нас набудовано з часів радянської епохи, наново зруйнувати і побудувати нове – це дуже велике будівництво. Тобто треба розробляти такі нові підходи реновації цих будинків та їх нової адаптації до нового житла. Ну а про е, ціноутворення можу сказати, що я не займався особисто прорахунками, може, це буде фінансовий відділ займатися, але можу сказати, що ну, це очевидно, що це буде е, дешевше відбудувати частину, ніж е, наново весь дім.
Пане Олександре, то, власне, що лишається, якщо будинок майже зруйнований, так, що можна з нього залишити, а що добудувати? От як виглядає ця реновація, от це таке відновлення будинка?
Е, ну, по-перше, повинен бути проведений аналіз будинку інженерами та певними спеціалістами е, щодо відновлення. І вони повинні прийняти рішення, чи підлягає він знесенню, чи відбудові, ну, чи як сказати, ремонту. Ось. І якщо буде позитивне рішення щодо можливості відновлення, то ми можемо застосовувати нашу технологію SpeedStack цю та додавання певних модулів, не, не, до, не вистачаючих до цієї будівлі.
Пане Олександре, а я м, читав, що ця технологія SpeedStack, вона була м, запроваджена, запроваджена, презентована, скажу так, у дві тисячі вісімнадцятому році. Скажіть, а десь вже втілювали її в життя повноцінно, чи є десь у світі зведені за цією технологією будинки? А якщо так, то де? І, можливо, ви маєте інформацію щодо термінів, от скільки часу займає за такою технологією звести будинок або його реставрувати, відремонтувати?
Ні, на жаль, я не маю такої інформації. Можливо, вам би більше розказав е, щодо цього пан Зенон, який, я так розумію, був до мене.
Так, так.
Тому що я не так давно співпрацюю з цією компанією.
Ну, от лише зараз про це питання я подумав.
Та...
Так.
<laughs> Ну, але я можу сказати, що вони вже його е, е, тестували в Канаді. Але, на жаль, щодо строків я не можу дати вам інформацію. Я не, не безпосередньо я займаюся імплементацією цього проєкту до українських реалій, як український архітектор, який знайомий з нормами та іншими аспектами нашого життя, скажімо.
Скажіть, а при... Скажіть, а презентували вже цей проект комусь із керівників громад, уряду українському? Чи, бо пан Зенон казав, що фідбек певний є, можливо, ви більше розкажете саме про імплементацію цього проекту в умовах сучасної України.
Ну, з канадської сторони, канадська частина команди презентувала проект в українському посольстві. Вони дали свою відповідь щодо цього та певні позитивні риси продовження цього проекту. Наприклад, це може бути не тільки відновлення пошкоджених будівель, це може бути і взагалі нове будівництво за такою технологією. Ну, тобто швидко возводиме, я б так сказав. А щодо української сторони, так, була презентація до Ірпінської громади та Бучанської. У нас є певний фідбек, ми наразі е, ведемо переговори щодо е, сканування дроном пошкоджених будівель. Це певна процедура, вона вимагає дозвілу від військової адміністрації, від певних служб, тому що підняття дрону з, з, з певним обладнанням, ну, воно потребує дозволу та нагляду певних служб. Тому ми працюємо з громадами.
А, так, а, а більше інформації про саме цю комунікацію з представниками Ірпеня, Бучі, чи можете розповісти? Ну, готові от станом на тепер, там вже зараз ваш досвід використовувати, чи поки що тривають переговори, перемовини?
Ну, наразі все в стані перемовин та домовленості. Є контакти, є телефони, тобто з нами е, з радістю спілкуються місцеві органи. Вони, я б похвалив би їх віддачу, дуже, дуже вони зацікавлені в цьому проєкті. Але наразі так, ми перебуваємо на стадії переговорів тільки.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися із Олександром Філем, архітектором компанії W Z M H Architects, канадська науково-дослідна лабораторія W Z M H Architects, нагадаємо, запропонувала концепт модульної системи для порятунку тисяч будівель по всій Україні, які були частково або повністю зруйновані під час війни. Цей проект, як ми вже говорили, має назву SpeedStack.